Вітаю, українці, ідіть нахуй, москвороті. Вітаю жителів міста Одеси. Жителі міста Одеси, які розмовляють мовою окупанта, мовою ватною. Ви хочете побачити, що вас чекає, якщо ви далі будете чекати руський мір? Як ждуни одесити чекають русского мира. О, що вас чекає. Дивіться, дивіться. Це Маріуполь. Там теж розмовляли мовою ватною, мовою окупанта. Думай, це твоя країна.
В мене є країна, я її любив за волошки очі, люди кораблі.